Право на нерухоме майно реєструється за новими вимогами. Раніше реєстрацію здійснювали органи місцевого самоврядування, Б Т І та нотаріуси. Відтепер ці питання курує новостворена реєстраційна служба «Укрдержреєстр». Це територіальні органи Мін'юсту і нотаріату. Нині отримати законне право на нерухомість значно легше, переконують в обласному управлінні юстиції.
То людина приходить до державного реєстратора речових прав на нерухоме майно для того, щоб отримати свідоцтво про право власності. Це є новозбудовані об'єкти, це є реконструйовані об'єкти і об'єкти незавершеного будівництва. Якщо проходить, то необхідно зробити зміну власника цього об'єкту після уже реєстрації і отримання свідоцтва, то тоді йде до нотаріуса.
Банківський службовець Віталій Кандиш процедуру державної реєстрації прав на нерухомість знає достеменно. Професійна діяльність зобов'язує. Єдиний державний реєстр прав, який сформовано нині, на відміну від попередніх, значно спрощує роботу служби і економить час.
Раніше, відповідно, потрібно було звертатися як в виконавчу службу, так і в Б Т І з метою реєстрації відповідних обтяжень, отримання витягів. На сьогодні можна звертатися тільки в одну установу, безпосередньо в реєстраційну службу, і отримати тут, провести відповідні дії, отримати відповідні витяги і провести вказані дії, як я кажу. Це зменшує час.
Перелік документів для оформлення прав власності на нерухомість не змінився. Щоправда, внаслідок реорганізації вартість послуг здешевили. Державне мито і плата за витяг про право власності становить двісті сорок гривень.
До нас з нового року зверталося дуже багато людей. В першу чергу ті люди, які не задоволені були цінами, які були в бюро технічної інвентаризації, умовами, які були створені перед Новим роком, якийсь незрозумілий ажіотаж з приводу того, що з першого січня щось там закінчиться. Нічого не закінчилося, життя продовжується, і реєстрація стала простішою.
Упродовж двох тижнів реєстраційну службу з бажанням переоформити право власності на нерухоме майно вже звернулося чимало івано-франківців. Наразі в Україні існує понад п'ять сотень регіональних відділень Укрдержреєстру. Михайло Березень, Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.